Вітаю всіх на моєму каналі. Ви чули про те, що Матеуш Моравецький, прем'єр-міністр Польщі, скликав термінове засідання уряду, щоб вирішити проблему між Польщею і Україною. Хоча там не тільки проблема між Польщею і Україною, а ще декількох європейських країн. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, зробіть репост і, звичайно, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький скликав додаткове засідання уряду, оскільки блокування Варшавою імпорту зерна з України не заспокоїло невдоволених аграріїв. Перш за все, польський уряд має намір ухвалити закон про дотації та про закупівлю пшениці. Зокрема, фермерам мають гарантувати щонайменше 1400 злотих за тонну зерна. Інший закон має передбачити дотації до 500 злотих на добрива. Також збільшить відшкодування акцизного збору на сільськогосподарське пальне до 2 злотих. Уряд збирається на це додаткове засідання, оскільки блокування імпорту зерна з України не заспокоїло невдоволених аграріїв. Це є великою проблемою для партії влади «Право і справедливість» перед виборами. Ну, звичайно, тут теж справа у виборах, і правляча партія хоче показати свою боротьбу за свого громадянина, за свого виробника сільськогосподарської продукції. Все це правильно, але, як я й говорив швидше, завжди можна дойти до компромісу без блокування тих чи інших поставок. Я ще нагадаю, що плюс до того, що Польща вирішує всередині в своїй державі ці проблеми таким чином, що йде на уступки аграріям, і це правильно, приймає нові закони, так Єврокомісія також дещо пропонує. В середу Єврокомісія запропонувала Болгарії, Польщі, Румунії, Словаччині та Угорщині 100 мільйонів євро підтримки для зняття ними заборони на імпорт сільськогосподарської продукції з України. Ну і поки що невідомо, як з тими 100 мільйонами євро далі буде. Запропонували, дадуть, приймуть, розблокують, чи ще будуть торгуватися. І, як бачимо, всюди й бабло. На жаль, але так воно є.
Дай мені пару рублів, я піду.
Особисто я не підтримую такої заборони від Польщі, ну і ще від 4 країн, яких я щойно перерахував, заборони на імпорт нашого зерна і не тільки зерна, а й інших сільськогосподарських продукцій. Ще раз говорю, завжди є можливість домовитись. Ми не москалі і нам не з москалями домовлятися. Тобто тут європейські країни, з якими завжди можна про щось таке домовитись. А брати і забороняти, як на мене, це неправильно. Є якісь зауваження, висувайте їх, давайте їх будемо вирішувати. Що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні і Україна 100% переможе.